Цей пафосний будинок у Запоріжжі колись символізував розкіш. Золото, решітки, підсвітка, камери безпеки. Тут була центральна точка найбільшої ювелірної мережі Запоріжжя – «Демос». Тепер це одна із точок зборів запорізьких підлітків. Потріскане оформлення, заросла територія і пацюк на паркані. А на власника мережі відкрили справу за шахрайство. Чому? «Демос» пропонував запоріжцям вкладати гроші у дорогоцінні метали і отримувати тридцять відсотків річних, удвічі більше, ніж у банках. Ще одна перевага. Можна було нести не надто чистий кеш. Ідеальна інвестиція? Насправді класична фінансова піраміда. Старі вкладники жили за рахунок нових. Схема працювала з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. Потім усе посипалося. Власника «Демосу» Геннадія Дяченка тоді затримали. Але вже за рік він був на свободі під заставою. У дві тисячі двадцять п'ятому справа отримала новий поштовх. Дяченка та ще чотирьох чоловіків затримали у Запоріжжі. Їх звинувачують у шахрайстві на дев'ять з половиною мільйона гривень. Реальні ж втрати вкладників значно більші.